Влада думає, що вона тими методами, якими вона діяла при Кучмі, чи може ще при Кравчуку, зможе контролювати інформаційний простір, випускає з уваги те, що в нас є соціальні мережі. І більшість громадян, 80%, отримує інформацію з тих соціальних мереж. І влада, яка думає, що їх контролює, глибоко помиляється, тому що їх контролюють росіяни. І використають ці мережі і проти держави, і проти цієї влади. Це теж треба усвідомлювати. Головне бути чесним і пояснювати людям, як дістати об'єктивну і верифіковану інформацію. Зараз це зробити важче, бо зараз кожен з нас живе в інформаційній бульці. Якщо ви зайдете в свою соціальну мережу, то ви побачите якесь коло людей, вам будуть з'являтися одні і ті самі інформації, які постить це коло людей. І достатньо зайти в це ваше коло якомусь провокатору або ще комусь, хто буде впливати і на вас, і на ваших друзів в цій бульці інформаційній, в цьому колі. А розбити бульки і дійти ту дезінформацію і привчити людей критично мислити зараз є надзвичайно складно. І це, я вважаю, дуже великий, найбільший виклик для нашого суспільства.